Виконуємо номер п'ятнадцять крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розмістіть у порядку спадання числа нуль цілих одинадцять сотих, нуль цілих одна десята в періоді, нуль цілих одна сота, одна десята і одна друга. У порядку спадання, отже, від найбільшого до найменшого. одна друга – це у нас нуль цілих п'ять десятих. Це буде найбільше число серед поданих, тому пишемо одна друга. Далі одна десята – це нуль цілих одна десята. У нас іще є нуль цілих одинадцять сотих, бо нуль цілих одна десята можемо дописати скільки завгодно нулів, і нуль цілих одна десята в періоді. Тут весь час буде повторюватись один, один, один і один. Я запишу. І так далі. Тому наступне за величиною буде нуль цілих одна десята в періоді. Далі буде нуль цілих одинадцять сотих, потім йде нуль цілих одна десята і саме найменше це нуль цілих одна сота. Номер п'ятнадцять крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер, я зараз перепишу, бо в мене була нуль цілих одна десята по-іншому записана, як було на самому початку. Я записала вже в тому вигляді, в якому записала я. Тому перепишу. Ось тепер варіант. Номер п'ятнадцять крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім виконано.